Терорист-смертник зі слобожанською пропискою у Харкові. Літній чоловік з даху багатоповерхівки розстріляв близько десятка автівок. Людей не поранив, але себе підірвав. Слідчі нині з'ясовують усі обставини недільного екшену, але вже тепер припускають: пенсіонер-одинак війною пішов проти автомобільних сигналізацій.
Справжні бойові дії розгорнулися ось в цьому звичайному харківському дворі у так званому тихому центрі міста. Аби стріляти по машинах та людях, чоловік обрав собі вогневу позицію на даху он того будинку. На аматорському відеозапису, зробленому з вікна будинку навпроти, видно, літня людина стріляє з так званого самостріла. Нехитрий пристрій, змайструвати який може навіть школяр, у дію приводиться з допомогою звичайних сірників. Потужнішою виявилась вибухівка, яку пенсіонер жбурляв униз. Металеві уламки пошкодили до десятка автівок і побили шибки в кількох вікнах. Люди розповідають, стріляти по вікнах терорист почав після того, як з ним спробували вести перемови.
Я ему говорю: что ты делаешь? Говорю, опомнись, ты что делаешь? И вот когда он направил, вот так, <laughs> знаете, как вы свой микрофон, так вот это передо мной эти три этих отверстия, это, знаете, я бегом окно закрыла, за стенку спряталась.
Канонада була нетривалою. Коли біля будинку з'явилась міліція, стрілець спокійно наклав на себе руки.
Находясь на крыше дома, произвел выстрел в грудь себе из самодельного устройства и упал с крыши дома, в результате чего была констатирована его смерть. По данному факту открыто уголовное производство.
У міліції відзвітували, пенсіонер використав усі саморобні боєприпаси, що в нього були. Інші обставини інциденту ще з'ясовують. Тим часом сусіди дивуються, стрілець був одинаком, проте раніше агресії не виявляв і вів активний спосіб життя.
Он катался на роликах, вот так перед окнами по утрам я всегда видел. Миролюбивый, он такой вот, ну, покладистый, я знаю. У них отличная семья была в свое время.
Місцеві кажуть, велика автостоянка поруч із будинками заважала багатьом. Тож підозрюють, саме завдяки дратівливим сиренам сигналізації старий одинак втратив розум і вирішив помститися усьому світові. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, новини 2+2, Харків.